Які компенсації передбачені для українців, житло яких зруйновано або пошкоджене через війну? Які виплати можуть отримати жителі Херсонської області, майно яких постраждало через руйнування Каховської ГЕС? Як фіксувати пошкодження житла, якщо воно залишилося в окупації? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Кабінет міністрів України затвердив виділення коштів на виплату компенсації постраждалим внаслідок знищення Каховської ГЕС. Про це 19 червня повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, 980 мільйонів гривень з фонду ліквідації наслідків збройної агресії спрямовано на виплати компенсації людям, чиї будинки були пошкоджені або зруйновані. Ще 560 мільйонів гривень підуть на одноразові виплати постраждалим. Органи соціального захисту населення у Херсонській області продовжують приймати заявки на грошову допомогу для постраждалих від руйнування Каховської ГЕС. Голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін 2 липня у своєму телеграм-каналі повідомив, що станом на цей день є 1424 заяви щодо нарахування допомоги від держави, 1243 на отримання допомоги від Міжнародної організації з міграції, 242 від області і 253 від місцевої влади. Раніше, 30 червня, Олександр Прокудін нагадав, що на Херсонщині працює програма «євідновлення». Станом на цей день перші 19 жителів області отримали виплати на загальну суму у понад 2 мільйони гривень.
Євідновлення через Дію діє в Херсонській області. Жителі Херсонщини почали отримувати компенсації за пошкоджене майно у рамках цієї програми. Гроші вже надійшли на картки першим 19 мешканцям Бериславського району.
Нагадаємо, що програма «євідновлення» стартувала у травні цього року. За цією програмою можна отримати до 200 тисяч гривень компенсації на відновлення пошкодженого через війну майна. Цими коштами можна оплатити будівельні матеріали або послуги підрядників, які є учасниками програми. Крім виплат за програмою «євідновлення», постраждалі також можуть отримати відшкодування за моральну шкоду. Про це Олександр Прокудін сказав під час прес-конференції 30 червня. За його словами, жителі Херсонщини можуть отримати по 5 тисяч гривень від держави, ще 5 тисяч гривень з обласного бюджету, виплати від 1 до 15 тисяч гривень від громад, а також 6600 гривень від міжнародних фондів. Будинки, які зруйновані повністю, можуть відбудувати у тих громадах, де вони були розташовані, або створять новий квартал у місті Херсоні, сказав Прокудін.
Або ми їх будемо відбудовувати повністю, або виділяємо зараз ділянку території В межах міста Херсона і будуємо новий квартал, і людей переселяємо туди. Або ми будуємо на їхній землі, де вони проживали. Друге – це капітальний ремонт. Капітальний ремонт також, якщо людина може, ми краще всього буде перерахувати їй гроші, а вона буде відбудовувати своє житло. Не відбудовувати, а робити капітальний ремонт. Якщо поточно, то це точно будуть гроші, ми будемо просто віддавати. Також є, якщо, наприклад, у людини немає можливості займатися цим, ми будемо наймати згідно тих технічних звітів, технічних експертиз, ми будемо наймати будівельну компанію, яка буде відбудовувати там, і буде робити капітальний ремонт їхнього житла.
Голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков у коментарі Суспільному 20 червня зазначив, що отримати відшкодування зможуть і жителі лівобережної Херсонщини, але після звільнення цих територій, коли буде можливість оцінити ступінь пошкодження та скласти відповідний акт. Начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Херсонській області Андрій Кований повідомив Суспільному, що від жителів лівобережної Херсонщини також приймають повідомлення про підтоплення їхнього житла. Треба зателефонувати або відправити інформацію про подію на офіційну електронну адресу відомства, вказавши свої контактні дані або ж передати інформацію через родичів. На підконтрольній території ступінь пошкодження фіксують спеціалізовані групи, до складу яких входять слідчі та криміналісти, зазначив правоохоронець. Начальник Херсонської районної військової адміністрації Михайло Линецький розповів новинам Приазов'я, що на території трьох громад району, якщо не брати до уваги місто Херсон, у зоні підтоплення опинилося 16 населених пунктів. Зруйновані або пошкоджені у Херсонському районі близько 5 сотень приватних домогосподарств.
Кожен громадянин, чиє майно опинилось в зоні лиха, розраховує на 4 види виплат. Над цим працюють управління соціальної політики, працюють соціальні працівники в громадах, збирається пакет документів, інформація доводиться до кожного старостинського округу, здійснюються виїзні прийоми для того, щоб убезпечити себе від некоректної подачі даних, тому що всі подані документи проходять верифікацію, щоб не було дублювання внутрішньо переміщених осіб, які постійно отримують виплати впродовж терміну з моменту реєстрації як внутрішньо переміщена особа. Робота триває, робота має стислі терміни. Цю програму, яка визначена постановою 626, треба завершити до 31 серпня поточного року включно.
У випадках, коли документи на нерухоме майно або взагалі не були виготовлені належним чином і внесені до єдиного державного реєстру нерухомого майна, або вони постраждали, потрібно вжити ряд заходів, розповідає посадовець.
Якщо документи були пошкоджені, але перебували в реєстрі, то треба знову звернутися до державного реєстратора і поновити ці документи. А от якщо вони не були включені до єдиного державного реєстру нерухомого майна, ситуація набагато складніша, і це питання сьогодні переважно буде вирішуватися в судовому порядку, тобто визнання права власності громадян на нерухоме майно.
Виплата за програмою «єВідновлення» у розмірі до 200 тисяч гривень передбачається для об'єктів нерухомості, які зазнали незначних пошкоджень, каже Михайло Линецький.
Виплата по програмі «єВідновлення» до 200 тисяч гривень передбачалась для об'єктів нерухомого майна приватної власності, які зазнали незначних пошкоджень, тобто належали до першої категорії. Після складання акту обстеження комісіями, утвореними в територіальних громадах, людина фіксувала це і розраховувала на цю виплату через програму «єВідновлення» за допомогою застосунку «Дія». Якщо будинки постраждали більш серйозно, тобто потребують капітального ремонту або реконструкції, обов'язковим є складання технічного звіту з залученням експертних організацій, які визначають ступінь пошкодження. І тоді на підставі технічного звіту вже, це буде наступний крок. Зараз акцентовано допомогу цю до 200 тисяч гривень отримують люди, які мають першу категорію пошкоджень.
Начальник Херсонської районної військової адміністрації зазначив, що про капітальне будівництво житла для постраждалих у цьому регіоні поки не йдеться.
Наші люди ментально хочуть сталого житла, постійного, надійного, але тут треба ще врахувати безпекову ситуацію. Ми розуміємо, що всі населені пункти, які опинилися в зоні підтоплення, потерпали і страждали щоденно від ворожих обстрілів. Обстріли не вщухають. Тобто говорити сьогодні про капітальне будівництво, реконструкцію приватних домогосподарств дуже складно. Виконуються першочергові роботи, очищення територій, утилізація зруйнованої, знищеної меблів, предметів побуту, речей і максимально убезпечення стін будівель для того, щоб можливо було будинок відремонтувати.
Голова фонду громади міста Херсон «Захист» Лариса Польська зараз намагається отримати виплати за пошкоджений будинок, розташований у місті. Вона розповіла, наскільки суттєвими виявилися руйнування.
Мій будинок приватний, одноповерховий, знаходиться в Херсоні в районі річкового порту. На момент терористичного акту на Каховський ГЕС нас в Херсоні не було. Я виїхала ще на 55-й день окупації. Чоловік мій був евакуйований після деокупації Херсона. І тож будинок стояв самотнім, без хазяїв. Так сталося, що ми в низині міста, і наш будинок був затоплений під дах. Простояв у воді весь час, поки вода не спала. Це щось страшне, тому що прийшлося з будинку викинути все. Абсолютно. Зірвати ламінат навіть і стіни гіпсокартонові, тому що той бруд, який був на меблях, на одязі, на всьому. Він був десь сантиметрів 3-5, слизь така. Я думаю, що спрацювала і або у лапках допомогла і каналізація, тобто абсолютно все ми втратили. Більше того, у двір до сусідів впала одна зі стін будинку. Ми поза Херсоном, але завдякуючи волонтерам і друзям будинок вичистили, але ще попереду його бактеріологічна обробка. Ну, я так думаю, що ми втратили будинок.
Пані Лариса також розповіла, з якими складнощами зіткнулася при подачі документів на відшкодування.
Та допомога, яку обіцяє держава у 200 тисяч гривень, вона розрахована тільки на те, щоб надати будівельні матеріали або послуги, а я не знаю, чи можливо щось буде зробити з нашим будинком. І тобто те, що пропонує держава, може, за ці кошти люди б знімали квартири в оренду, ось ми повернемося в Херсон жити нам де. По-друге, для того, щоб отримати навіть таку підтримку, ми повинні надати довідку про державний реєстр нашої нерухомості. А будинок нами придбаний до 2013 року, і нас в реєстрі немає. Хто нас пановить, яким чином? Більше того, у мене, і як і у багатьох, так сталося, що в зруйнованих будинках, в затоплених будинках залишилися оригінали прав на власність. І тобто, навіть якщо я захочу, у мене є сканований, а чи хтось зробить через скан, якщо в держреєстрі нас немає.
Також проблемою є те, що частина херсонців виїхала з міста, а подачі заявок на відшкодування потрібно робити особисто у органах соціального захисту, каже Лариса Польська.
Місцева влада пропонує по 5 тисяч на домовладіння, але за умови, що власник прийде сам і все це оформить до соціальних служб, до міської ради. Тож нас просили всіх херсонців евакуюватися. Тепер ми повинні повернутися в Херсон для того, щоб надати папірці. Ну, знаєте, у мене таке відчуття, що загубивши все, ми не отримаємо допомоги. І це дуже бентежить, тому що ось нам з чоловіком по 72 роки. І все те ми загубили, що будували, купували за цей час. Ми пенсіонери, і тобто Без державної підтримки як нам жити?
Нотаріус із Херсона Олександр Сперчун пояснив, що робити у випадку, коли документи на житло втрачені.
Кожний із документів кимсь видавався. Це або органи місцевого самоврядування, да, Херсонська міська рада наша, або ж це нотаріуси. Якщо це була приватизація і в людей були свідоцтва, то відповідно треба звертатися до органів місцевого самоврядування і отримувати дублікати документів. Друге, якщо документ, який був у людей, був виданий нотаріусом, то звертаються відповідно до нотаріуса, якщо він працює в Херсоні і архів зберігається в нього, там отримують дублікат. Якщо нотаріус припинив свою діяльність, то вони звертаються до Державного нотаріального архіву Херсонської області, і вже Державний нотаріальний архів видає їм ті чи інші дублікати документів.
Найгірший випадок – це коли документи втрачені і відсутні в реєстрах або архіві, каже нотаріус. Тоді потрібно звернутися до суду за визнанням права власності. І вже це рішення суду буде таким документом. У більшості інших випадків документи відновити можливо.
Реєстр електронний в Херсоні працював з 2000, здається, навіть 4 року. Тому в більшості реєстрація була здійснена в архівній складовій частині електронного реєстру. З 2013 року всі правочини реєструвалися по відчуженню майна, реєструвалися вже в новому реєстрі, Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Тому проблем отримати довідку, яку, до речі, може отримати будь-яка особа, маючи електронно-цифровий підпис з сайту Міністерства юстиції, як такої нема.
Є невеликий відсоток власників, які отримали документи до 2000-х років. За весь цей час нікуди не зверталися, але це одиничні випадки, додав нотаріус.
Тут вже треба, апелювати в тому числі до себе і питати, чому ти за 20 років не зробив нічого для свого збереження права. Але мені наразі невідома інформація, що архіви БТІ Херсонського втрачені. Я думаю, що треба звернутися до компетентних органів. Це Херсонська обласна рада, це її комунальне підприємство, і дізнатися в них цю інформацію.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як жителі постраждалих регіонів України можуть отримати компенсацію за пошкоджене житло. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини.
Начальник Пологівської районної військової адміністрації Запорізької області Артур Крупський розповів, що у цьому регіоні, частина якого перебуває в зоні активних бойових дій, а інша в окупації, на сьогодні зафіксували близько 7 тисяч пошкоджених і зруйнованих об'єктів нерухомості. У тому числі йдеться про приватне житло, а також об'єкти інфраструктури комунальної та державної власності.
Кожній громаді були створені відповідні комісії, а це дві комісії. Перша комісія – це з обстеження, і друга комісія – це з призначення цієї компенсації. І процедурно ці всі питання, вони юридично всі вже оформлені і начебто вирішені. Після цього процедурно почалися внесення відповідних відомостей в систему «Дія». Таким чином, ми на сьогоднішній день маємо, що близько 4610 об'єктів внесено в систему «Дія». Це стосується безпосередньо самих будинків і одноквартирних. І якщо ми кажемо про багатоквартирні будинки, таких об'єктів вже внесено 583. Комісія, вона веде роботу по залученню відповідної документації від громадян для того, щоб були повні дані для внесення необхідної документації, так як це вимагає формуляр в самої електронної системі.
Комісія, що має обстежувати і визначати ступінь пошкодження житла або фіксувати його руйнування, у Пологівському районі зараз не має можливості працювати повноцінно. Тому розгляд заяв на отримання компенсацій зупинено до налагодження безпекової ситуації, каже посадовець. Власникам житла він радить за можливості робити фото і відеофіксацію пошкоджень. Також Артур Крупський зазначив, що у Пологівському районі є населені пункти, які зруйновані повністю. Заявок у межах програми «євідновлення» буде набагато менше, ніж на побудову нового житла.
Ми врахуємо, що у нас 174 населені пункти із 240 знаходяться в тимчасовій окупації, і як буде рухатися лінія фронту, які ще будуть руйнування, а потім ще після звільнення нашої землі, які там будуть руйнування. Ну, ми розуміємо, що, на жаль, такий процес він іде, і фіксування первинне бажано, щоб воно було, для того, щоб ми в динаміці змогли там, ну, прослідкувати, а яким чином це відбувалося. Маємо, наприклад, Малинівську територіальну громаду, якщо місяць тому ми там були, фіксували загальну картину, да, там ми казали, там 90, там 95% зруйновано, то на сьогодні практично жодної цілої хатинки там не залишилося.
Не залишилось. І там потрібно буде розпочинати з нуля відбудову. Тобто, якщо там дві стіни залишилось, три стіни, картина дуже жахлива, дві стіни і від печі труба. Таке враження, що, ну, я не знаю, там такі важкі снаряди по населеному пункту ворог застосував, тяжку артилерію, все випалено.
17 березня цього року президент України Володимир Зеленський підписав ухвалений Верховною Радою законопроект за номером 7198. Він створює механізм компенсації для українців, чия нерухомість була пошкоджена чи знищена внаслідок військової агресії Росії проти України. Народний депутат України Ярослав Железняк 17 березня у публікації видання «Економічна правда» пояснив, що власники знищених квартир та інших житлових приміщень одержать житловий сертифікат. Це документ, що підтверджує гарантії держави профінансувати придбання квартири або іншого житлового приміщення в обсязі визначеної грошової суми. При цьому у власників приватних будинків буде вибір – отримати житловий сертифікат на купівлю квартири чи будинку або грошову компенсацію, яку будуть перераховувати на рахунок зі спеціальним режимом використання для фінансування будівництва. Железняк додав, що подати заяву про надання компенсації за знищення житлове майно можна під час дії воєнного стану та упродовж одного року з дня його припинення. При цьому до заяви необхідно буде додати копію документа, що підтверджує право власності або придбання нерухомості, та за наявності матеріали фото і відеофіксації до або після знищення. Згідно з законом, джерелами фінансування компенсації можуть бути державні і місцеві бюджети, кошти міжнародних фінансових організацій, кредиторів та інвесторів, міжнародна допомога, репарації або інші стягнення з РФ та інші джерела. Депутат Маріупольської міської ради Дмитро Забавін розповів новинам Приазов'я, у чому полягають складнощі стосовно отримання компенсації як за профільним законом, так і за програмою «єВідновлення».
Поки що немає врегульованого питання з боку Кабінету міністрів і постанови щодо дистанційного розгляду цих питань. Ну, тобто комісія не може виїхати на тимчасово окуповану територію, щоб перевірити, і, відповідно, треба, щоб ще додатково були регламентовані такі моменти, як розгляд по або з використанням доступних файлів Google Maps, ну, тобто, що будинку вже немає фактично, чи з використанням фотографій як доказів того, що майно зруйноване. Ну, тобто це питання ще на стадії вирішення. Формально, за законом, мають право маріупольці подавати заявки до відповідної створеної комісії з 15 Липня. Розгляд цих заяв в загальному порядку рекомендовано Кабінетом міністрів робити з 15 серпня.
Одна із ключових проблем для маріупольців – це відновлення документів на житло, каже депутат.
Багато кого, на жаль, згоріли документи, тобто люди виїжджали в тому, в чому були, і, відповідно, тепер це відновлення документів. Далі, ми знаємо, що росіяни вбили тисячі людей в Маріуполі, відповідно, на компенсацію будуть претендувати, відповідно, родичі загиблих цих людей. І тобто це вступ у спадщину. Реєстри зараз вони відкриті, але прийняття рішень ну, щодо нотаріального оформлення зараз теж на стадії, скажімо так, врегулювання. Тому тут ще є такий момент щодо цього процесу, коли він буде завершений.
Також поки що не зрозуміло, як будуть розраховуватися суми компенсацій за житло, розповідає Дмитро Забавін.
Якщо за розрахунком сума компенсації менша, ніж встановлена профільним міністерством сума спорудження одного квадратного метру житла, ну тобто, якщо вона менша, ця сума, то враховується сума спорудження житла, встановлена наказом міністерства, а вона сягає там для Донецької області 21 тисяча 925 гривень. Ну тобто, але там є така зноска, що без урахування тимчасово окупованих територій Донецької та Луганської області та Автономної Республіки Крим. І я вже подав запит на Кабінет міністрів. Я також попросив народного депутата від Маріуполя Сергія Магеру. Він теж подав до Кабінету міністрів, уточнюючи депутатські запити щодо цього. Тобто, якщо все ж таки хоча б буде встановлено, що не менше 21 тисяча 925 гривень, то це буде, ну, десь 70-80% від реальної вартості втраченого майна. Ну, хоч якось. А зараз, якщо ми беремо тільки цей занижений коефіцієнт, то виходить, ну, десь там 30-40% від реальної вартості майна. Ну, тобто, взагалі неможливо буде за ці гроші придбати ніяке житло.
Дехто із маріупольців зміг зробити фіксацію пошкоджень своїх домівок.
Втім, є і ті, хто досі не знають, в якому стані їхнє майно, додав депутат.
Наприклад, мого будинку немає. Дом окупанти спалили повністю. Тобто його і вони його потім відповідно знесли. Ну, тобто на мапі зараз це пустир. По таких будинках, ну, це там десь там 20-30% від загального. Тобто немає ніяких питань. По інших, там, де є пошкодження, суттєві пошкодження, тобто треба якісь хоча б або фотографії, фотодокази. Ну, я знаю, що багато хто там з сусідів просив, щоб присилали. Ну, тобто у багатьох маріупольців є там фотографії, відеофіксація того, що сталося з їх майном. Але, ну, якийсь відсоток так буде тих, які, ну, поки що ніяк не зможуть доказати, що з їх майном.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.